Вітаю! Із сьогоднішнього уроку приступаємо до вивчення теми відмінювання і правопис іменників. На сьогоднішньому уроці розберемо особливості відмінювання іменників першої відміни. Перед тим, як ми з вами розглянемо особливості відмінювання саме цих іменників, пропоную одразу виконати завдання і перевірити, як ви засвоїли, до якої з відмін належать які іменники, і вивчили цю тему не на один урок, не задля контрольної роботи, а задля того, щоб розбиратися у цьому питанні один раз і назавжди. Отже, до першого завдання. Випишіть іменники першої відміни, визначте групу. Гілля, плакса, мазь, гордощі, дружина, жаль, вікно, круча, метро, картопля, лелека, альбом, теля, акція, горобеня, Ілля, збіжжя, подорож, Марина. Можна зупинити відео, виписати іменники і потім перевірити разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Для того, щоб правильно виписати іменники першої відміни, треба пригадати, які ж із них належать саме до цієї відміни. До першої відміни належать іменники жіночого, чоловічого та спільного роду із закінченнями «а», «я». Тепер нам залишилося тільки перевірити правильність виконання нами завдання. Отже, перше слово, яке слід було віднести до іменників першої відміни, це слово «плакса», тому що це іменник спільного роду з закінченням «а». Другий іменник, який треба було виписати, слово «дружина». Далі наступний іменник круча, картопля, лелека, акція, Ілля, Марина. Отже, серед слів, які ми з вами розбирали, легко визначити тепер, вони виділені іншим шрифтом, іменники саме першої відміни. Крім того, нам треба було визначити групу кожного із них. Отже, якщо в основі своїй слово закінчиться на твердий приголосний, це тверда група. Якщо на м'який приголосний, це м'яка група. Якщо на шиплячий ж чи ш або буква щ, яка означає два звуки завжди, то перед нами мішана група. Отже, слово плакса – це тверда група. Дружина – це тверда група. Круча – це мішана група, закінчиться на ч. Картопля – це м'яка група, закінчиться на м'який л. Лелека – тверда група. Акція – мішана група. Якщо б ми записали це слово фонетичною транскрипцією, то пересвідчилося по тому, що основа закінчиться на й. Ілля – м'яка група і Марина – тверда група.
Для чого ми з вами це повторили? Ну, зрозуміло, що ми працюємо сьогодні з іменниками першої відміни, а до того ж нам дуже важливо буде, вивчаючи правила, знати про те, до якої з груп належить той чи інший іменник. Ну, тепер до особливостей відмінювання іменників першої відміни. Перше правило, яке пов'язано з орфограмою. Орфограма – це букви О, Е, Є у формі орудного відмінка однини іменників першої відміни. Отут нам якраз і знадобляться наші знання про групи іменників, тому що іменники різних груп мають, звичайно ж, різне закінчення. Як ви бачите уже із того, що записано на слайді, іменники першої відміни твердої групи в орудному відмінку мають закінчення ою. Приклади ви бачите: країною, головою. Іменники м'якої і мішаної груп закінчення ею. Пісня піснею, тиша тишею. А після голосного і апострофа іменники першої відміни будуть мати закінчення єю. Армія армією, сім'я сім'єю. От перше правило. А таких правил сьогодні буде декілька. Іменники першої відміни, залежно від того, до якої групи вони належать, мають різні закінчення в орудному відмінку однини. Пропоную відразу відпрацювати цей момент на практичному завданні. І ось наше з вами завдання. Поставте у формі орудного відмінка однини. Черешня, осика, вишня, груша, ягода, мрія, втеча, каша, буря. Можете зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Черешня – м'яка група в орудному відмінку ею, черешнею. Осика – тверда група в орудному відмінку ою, осикою. Вишня – м'яка група в орудному відмінку ею, вишнею. Груша – мішана група в орудному відмінку ею, грушею. Ягода – тверда група в орудному відмінку ою, ягодою. Мрія – м'яка група і після голосного закінчення єю, мрією. Втеча – мішана група, закінчення ею, втечею. Каша – мішана група, закінчення ею, кашею. І буря – м'яка група, закінчення ею, бурею. Ще раз перевіряємо. Черешнею, осикою, вишнею, грушею, ягодою, мрією, втечею, кашею, бурею.
Повертаємося до правил. Всі прекрасно пам'ятаємо 5 клас і вивчення чергування приголосних звуків, і от сьогодні ці знання стануть нам у пригоді. У давальному місцевому відмінках однини перед закінченням «і», кінцеві приголосні основи іменників першої відміни, тобто тоді, коли вони закінчуються в називному відмінку в основі на г, к, х, чергуються із з, ц, с. Приклади. Райдуга, давальний відмінок райдузі, місцевий на райдузі. Безпека, безпеці, безпеці. Муха, мусі, на мусі. Відразу закріплюємо ті знання, які здобули. Перепишіть, ставлячи подані в дужках іменники в потрібній формі. Зрозуміло, що у нас з вами будуть форми давального або місцевого відмінка, і нам треба буде прослідкувати, які зміни відбуваються в іменниках у формах цих відмінків. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Спиніться на дорозі. Чергування Г, З. Не спіткніться на сходинці. Чергування К, Ц. Не заблукайте в завірюсі. Чергування Х, С. Скупайтеся в річці. Чергування К, Ц. Перекажіть Ользі. Чергування Г, З. Повертаємося до наших правил і кличний відмінок. Запам'ятовуйте, у яких відмінках найчастіше відбуваються які зміни і які відмінки є найскладнішими для вивчення не тільки в темі іменник, але ви пересвідчитеся в тому, що і в наступних темах. Отже, орудний відмінок, тут у нас ще давальний місцевий і, врешті-решт, підійшли до кличного відмінка. Ми з вами особливо звертали увагу на кличний відмінок, і тепер будемо ще, вивчаючи іменники всіх відмін, знову ж таки зупинятися на цьому складному відмінку. У формі кличного відмінка, знову ж таки, залежно від того, до якої групи належить наш іменник, вони мають різні закінчення. Іменники твердої групи мають закінчення О, іменники м'якої і мішаної групи мають закінчення Е, а після голосного і апострофа, ми з вами вже сьогодні чули таке правило, у нас з вами закінчення Є. І приклад. Країно, тому що це тверда група, ну, звичайно, таке закінчення. Пісне, тому що це м'яка група, тише, тому що це мішана група, і Юліє, тому що це після голосного. Хоча м'яка група, але після голосного особливий правопис. І тут є така невеличка примітка. Примітка – це завжди ті слова, які вибиваються з загального правила. Іменники з пестливим значенням у кличному відмінку мають закінчення «ю». Доня – доню, матуся – матусю, Женя – Женю і так далі. Тобто це примітка, на яку слід звертати увагу. Так, зараз ми з вами виконаємо завданнячко.
Для того, щоб закріпити саме цей момент. От. І ви бачите завдання, поставте в формі кличного відмінка однини. Зупиняйте відео, виконуйте завдання і долучайтеся до нас для того, щоб перевірити правильність виконання. Ну, а ми перевіряємо. Соломія, м'яка група, але після голосного, тому буде закінчення є. Соломіє. Ілля, м'яка група, Ілле. Мова, тверда група, мово. Лінія, м'яка група, але точно так же, як і в слові Соломія, після голосного. Лініє. Земля, як і Ілля, м'яка група, земле. Сестра, тверда група, сестро. І крига, тверда група, криго. Так. Це у нас з вами були тільки форми однини. Ну, а тепер до форм множини, тобто на які треба звернути увагу відмінки, і щоб не робити помилок, щоб не було граматичних огріхів у ваших роботах письмових і у ваших усних виступах. Отже, родовий відмінок. Чому? Тому що в ньому дуже багато закінчень різних. У родовому відмінку множини іменники першої відміни мають як нульове закінчення, наприклад, дороги, доріг, машини, машин, школи, шкіл, не забуваємо про чергування голосних звуків в корені слів, або закінчення ей, ів, миші, мишей, судді, суддів. Як розбиратися? І нульове є, і ей, і ів. Отже, тут треба звернути на це увагу. Далі, в іменниках, які в називному відмінку однини перед закінченням мають сполуку двох приголосних, у родовому відмінку множини між ними з'являються вставні голосні О або Е. Наприклад, миски, ск, чуєте, бачите самі, якщо написати, сполука двох приголосних, мисок, ігри, ігор, шаблі, шабель. Ось у нас з'явилися вставні голосні. Іншомовні слова, тут свої особливості. <clears throat> Знову ж таки, якщо іншомовне слово закінчиться на к, а, то в родовому відмінку множини з'являється вставний О. Марка, марок. І теж така особливість в українській мові. Є іменники першої відміни, які мають паралельні форми, і обидві форми є правильними. Губ і губів, легень і легенів, сосон і сосен, воєн і війн. Тобто тут треба це запам'ятати, завчити.
І ще один дуже важливий момент – це місцевий відмінок. У місцевому відмінку, залежно від групи, знову ж таки, іменника, іменники твердої і мішаної групи мають закінчення «ах» у книжках, на кручах, а іменники м'якої групи – закінчення «ях» на вулицях, у сім'ях. Тут незалежно від того, після приголосного або після апострофа чи голосного. Закінчення однакове. І закріплюємо цей момент. Поставте у формі родового відмінка множини. Ну, як ви бачите, всі іменники у нас з вами записані у формі однини. Тобто спочатку треба подумки поставити у форму називного відмінка множини, а потім утворити вже форму родового відмінка. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Гора, гори, гір. Забуваємо про чергування. Дуже часто чергування є відкритий склад буква О, закритий склад буква І. Далі межа, меж, буря, бур. Який знак після Р не пишеться, пам'ятаємо про це. Надія, надій. Тут у нас з вами було скрізь нульове закінчення. Кулька, будка. Чому ми зупинилися з вами на цих словах? Тому що буде однакове закінчення. Отже, лік і дк – сполука двох приголосних. Значить, повинен з'явитися, як ми з вами вивчили за правилом, вставний голосний. Кулька – кульок, будка – будок. Вітальня – точно така ситуація, тільки інша група. Л, н – два приголосних сполука. Віталень. З'явився вставний е, і не забуваємо, що це м'яка група, тому наприкінці м'який знак обов'язковий. Далі маска, це слово іншомовного походження, пам'ятаєте, у нас марка була. Ось маска, поєднувальний голосний О повинен з'явитися, вставляємо його, масок. І слово легеня у нас з вами таке цікаве слово, яке має паралельні форми. Легень і легенів. Обидві вони є правильними. Це слово треба запам'ятати і завчити. Як ви самі пересвідчилися із сьогоднішнього уроку, кожна відміна має свої характерні особливості, тому іменники і об'єднані за відмінами, тому що ці особливості характерні, притаманні кожному з іменників, які належать до однієї із цих відмін. Наша подорож тільки починається. Вона буде складною, але цікавою. Я вважаю, що все нам під силу. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.